Слава Богу! Осінь, осінь! І в Римі теж осінь. В Римі теж є осінь. Є навіть зима. І можливий навіть сніг. Рідкість, правда, як в Африці, але можливо. На мене про це. Ми про те, що все можливо Богу. Все, ви чули такий вислів? Усе можливо Богу. Бог все може, кроме гріха. Бог святий і все йому можливо. Но чому ж, коли ми просимо Господа щось, і Бог нам не дає? Ну, якщо ми подивимося у Слово Боже, то ми побачимо, що Слово Боже каже, коли просите по волі Божій, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, знаємо і то, що получаємо, просимо від Нього. Тут треба включати вже віру. Віра, яка догоджає Богу. То, що ми прочитали в Слові, що так є написано, це одне, а друге, ще треба віру підключити. Все можливо віруючому. Знати волю Божу і з вірою просити. І Бог дасть. Я сьогодні ранком, хто з вас знає, що Бог говорить в жит... в серце людини? Дух Святий, який є в серці нашім, в дусі нашім, він говорить до нашого духа. Якщо його там нема, то, звичайно, він не буде говорити. Буде говорити дух цього світу. Дух Святий, він говорить. Я буквально став на молитву зранку, і мені зразу прийшла, прийшло слово. А по-перше, Бог, з чим поділитися вам цим словом, я скажу, що Бог знає наші відчуття, наші почуття, наші думки, наші помисли всі, глибокі помисли. Він знає, як ми себе почуваємо. І коли я став на молитву, почав славити Бога, ну, тихо, звичайно, тому що тут мене не дозволяють голосно говорити. Почав славити Бога, і мені прийшло зразу слово від Духа Божого. Не унивай, бо я то не люблю. <laughs> Є таке написане, благословений Соломон каже, унилий дух суше кості. Бог не любить унилий дух, унилого. Я не знаю, як то воно буде по-українськи перевести. Ну, унилий дух. Переводіть собі. Може, воно так і буде. І мені прийшло слово. Я не люблю унилих. Я це не люблю. І, і на тім не закінчилося. І мені зразу прийшло відкриття. То, що є в Бозі, воно є благословенне і совершенне. То, що в ньому нема, це йому противне, це гріховне. В Бозі ніколи не було, нема й не буде унилого духа. Він ніколи не унивав і не униває. В ньому, в ньому це просто відсутнє. І якщо в нас це присутнє, то він нічого не може робити. Він не може рухатись у всій повноті, як він хоче, в радості, в праведності, в мирі, в любові, в силі, відповідати нам на наші молитви. Чому? Бо у нас унилий дух. Унилий дух сушить кості. А життя наше, воно з духа починається. Поки наш дух в тілі, тіло ходить, думає, щось робить, щось говорить. Як тільки дух покине тіло, тіло зразу впаде. Тому унилий дух – це не від Бога. То треба гонити від себе, як шкідливого кота. Як шкідливого кота треба гнати унилість. Тому Давид каже, що униваєш ти, душа моя? Ану, уповай на Бога. Я буду славити Його. Я буду постоянно Його славити. Ми маємо приказати нашій душі, ти, унилий дух душевний, іменем Ісуса Христа, убирайся вон з моєї душі. А ти, душа, будеш славити Бога. Я маю за що славити Бога. Він мій Спаситель, Він мій Цілитель, Він мій Господь, Він мій Отець Небесний, який приготував для мене вічне життя в Царстві Божім. Вон унилий дух во ім'я Ісуса Христа. Дух сили любві і ціломудрія, дух радості Христової, Царство Боже, воно праведність, мир і радість у Дусі Святому. Вот що є в Дусі Святому, і то повинно бути в нашому дусі. Він хоче цього.
І гони від себе унилий дух. При любих обставинах слав Бога, славослов Бога і побачиш славу Божу. Якщо ти, якщо для тебе все це дивне, що я говорю, то є всьому початок. Ісус Христос сказав, що Він є початок, Альфа і Омега. Призови Ісуса Христа, призови Його в серце, і побачиш, як унилий дух відійде від тебе. Побачиш, як, як слава Божа наповнить тебе, віра Божа наповнить тебе, і ти будеш в присутності самого Духа Святого. А Дух Святий дає праведність, мир і радість. Будь благословений, призови Ісуса Христа, зроби Його своїм Спасителем і Господом, і живи в радості, друже, і в вірі Божій, і з вірою і надією дивись в майбутнє, бо майбутнє добре во Христі, воно є повне благодаті, воно є вічне життя в Царстві Христа. Амінь.